Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ми з вами поговоримо про сюрпризи червня. Що він готує для вас? Чим він вас буде дивувати? Чим він буде вас радувати? Давайте, як завжди, будемо дивитися на водичку і на вогник свічечки. Отже, чим здивує і порадує вас червень? Що він вам готує? Які сюрпризи? Сюрпризи червня. Ось скільки у вас тут етапів, змін, нових починань. І знаєте, що саме цікаве над цим всім? У вас тут сонечко змальовується. Якесь рішення будете приймати, і тим самим буде відкриватися дорога майбутнього. Вона з підйомом, з рістом, якісь можливості будуть йти в ваші руки для того, щоб ви почали цей шлях. Червень подарує вам таку можливість, дасть вам такі ключики, якісь задачі. Бачите, якісь задачі червень допоможе вам вирішити задачі, над якими ви дуже довго билися. Будете ставити крапочку, завершиться, закінчиться нарешті. Ці двері будуть зачинятися. Да. Якісь ключики, бачите, якісь ключики, новини, інформація, можливості, якими ви ці задачі будете вирішувати і поставити крапочку. А ще, у вас тут очі відкриваються на те, що раніше ви не бачили, не помічали, залишалося це все непоміченим через події, через обставини, з якими ви стикаєтеся, у вас починає прояснюватися приховані від вас ситуації. На щось у вас будуть відкриватися очі, дуже важливі ситуації, які стануть причиною поправок, змін, налагодження ситуації в вашому житті, розумієте? Ви будете переглядати ваші інтереси і позиції, вносити поправки. І ще ви будете змінювати правило гри, Якось діяти будете іншими способами, іншими методами. І ще що хочеться сказати, все, що буде вами досягнуто в червні місяці, воно стане досить міцною платформою на майбутнє і для ваших нових починань. Стартова така площадка для нових ідей, нових проєктів. Ви навіть будете переглядати відносини з близькими і рідними і просто з оточуючими вас людьми, розумієте? Червень принесе вам дуже багато змін, не тільки в вашому особистому житті, а й в планах майбутнього, тому що ці плани будуть переглядатися, вони будуть змінені, ці плани. На це будуть впливати події червня. Корекція йде в правильному направленні, і це головне. Ви зможете побачити помилки, яких раніше не бачили в своїх планах, я маю на увазі. Тому відкоригувати на успіх, на вдачу. З'являється у вас ідея. В червні у вас народжується ідея. Щось буде народжуватися, щось дуже велике, крупне, можливо, проект. І не одразу взяти і реалізувати, так? Розбитися і чого б вам цього не коштувало до кінця червня зробити. Ні. Тут, знаєте як, обережно, потихеньку, крок за кроком почати цей проект реалізовувати. Основу. Розумієте, покласти основу. Подивіться, у вас ще в червні буде вихід на дуже цікаву, і, я б сказала, дуже доленосну людину, тому що ця людина буде впливати на хід подій, на ваше майбутнє. І ця людина буде вирішувати якісь труднощі, які зараз присутні в вашому житті. Ця людина буде вирішувати труднощі, через які ви зараз проходите, і самостійно у вас не виходить їх вирішити. Йдете, незважаючи на ці труднощі, не знаєте якихось ключиків, не знаєте якихось основних правил, якими ви повинні користуватися для того, щоб ці проблеми від вас відчепилися. От з такою людиною буде знайомити вас червень, і у вас набагато чого будуть відкриватися очі. Ви дізнаєтесь багато нових таких моментів, я б сказала, до ваших задач. Велика допомога. Людина доленосна, по-іншому її ніяк не назовеш. Ті проблеми, які тягнулися довгий період часу, вони якось відсікаються, отримавши від цієї людини досвід, підказки, підтримку. І всі ваші проблеми моментально будуть відсікатися, вам стає легше. Так, щось давно, давно ви як начебто ви не знаходили спосіб для вирішення. Якась сила тут, якась сила, внутрішній стан впевненості в тому, що сьогоднішні ваші задачі, сьогоднішні ваші починання, вони будуть давати хорошу опору на майбутнє. І так воно і буде. Все це світить вам тут сонечко, дуже світла відливочка виходить, і великі-великі зміни будуть відбуватися і всередині вас, і навколо вас. Ви це реально будете помічати. Особливо помітно це буде до кінця місяця, коли ви проходите весь цей шлях. Змінюватися будуть позиції по відношенню до оточуючих вас людей. Ви будете змінювати правила спілкування з цими людьми. Відносини будуть змінені. І ви будете приходити до цієї ідеї, до цієї думки. Хтось буде, як начебто, віддвигатися, чи ви будете їх віддвигати, а хтось навпаки буде наближуватися до вас, і це ваше рішення, розумієте? Ви будете приймати тут рішення. І трішечки знаєте, як тут? Ви самі будете дивуватися тому, настільки ви загострили свою увагу на ваших життєвих позиціях. І, можливо, це буде з вашої сторони трішечки жорстоко. Але ви не будете заморачуватися стосовно цієї думки, що про вас подумають інші люди, тому що зараз ви відчуваєте, що це той момент, та можливість, той шанс, який вам надається долею, щоб ви нарешті укріпили почву під своїми ногами. І неважливо, що про вас будуть думати інші, правильно ви робите чи неправильно. Розумієте? От якось так. От якось так сьогодні. І у вашому цьому бажанні, в цій вашій ідеї, ідея пов'язана якраз таки з вашою стабільністю, вас тут в цьому запевнити або збити з толку ніхто не зможе.
Ви будете більше слухати ваше серце, розумієте? Прислухатися будете до голосу вашого серця, до ваших бажань, розумієте, до ваших відчуттів, не залежати від думки оточуючих, а просто, просто слухати своє серце і все. Розуміючи, що так, десь, можливо, з цікавістю і інтересами людей це не рахується, але ви так вирішуєте. Така ваша участь цього місяця. Так ви відчуваєте, так ви розумієте, і ви хочете цих змін, ви хочете змінити цю ситуацію, і ви хочете отримати ті результати, яких ви хочете. Ви хочете спробувати в кінці кінців не залежати від думки оточуючих людей. Чомусь до такого рішення ви будете приходити. І для цього у вас відкриті дороги. Ключиків багато, що буде змінювати і відкривати нові можливості. Просто це буде відкривати вам нові перспективи, нові ресурси. І в червні будуть відбуватися величезні зміни. І я хочу сказати, що вся ця ситуація, ситуація червня, я маю на увазі, буде приводити вас до хорошої п'ятірочки, до хорошого результату, яким ви будете гордитися, ви будете гордитися собою, ви будете гордитися положенням справ. Завдяки вашому труду ви підвели це все, розумієте? І це завдяки вам. Є на що спиратися. З вами буде дуже важко спілкуватися в плані якихось спорів. Вас буде дуже важко в цьому місяці переспорити. Ви ставите перед собою ціль, ви бачите цей горизонт, який бачите. У вас малюється в вашому розумінні саме така картина. От такою ви хочете бачити платформу. От такою ви хочете бачити той горизонт, на якому ви повинні опинитися. І ви будете всі сили, всі зусилля прикладати для того, щоб це обов'язково здійснилося. І це здійсниться. І ще раз кажу, ви будете цим гордитися. Але тут одна дуже велика ідея, яка народжується. І я хочу загострити просто на цій ідеї особливу увагу. Цей проект, ця ідея, яка народжується в вашій голові, вона буде почата у червні, але не закінчена.
Але в червні буде стільки вами вкладено, що назад, як начебто, дороги вже не буде, і вона вже автоматично почне запускатися, працювати, розумієте? Якось саме по собі почне розвиватися. Розумієте, коли процес запущений, механізм запущений, і зупинити його вже неможливо. Ось тільки ви всього зробите для цієї ідеї. І цей запущений механізм буде притягувати до вас нових персонажів, нових людей, отримувати нові знання. І це все настільки буде міцно, потужно і трансформаційним для вас в вашому житті, буде просто якимсь таким неперевершеним, розумієте, процес цей. І червень вам запам'ятається, дуже сильно запам'ятається, він буде благотворним, благоприємним, розумієте? Багато чого ви встигнете, багато чого ви будете вкладати і свою енергію, і свої сили. І ще раз кажу, результати, ті результати, той труд, який буде закладений у червні, він не залишиться непоміченим. Все, що буде вами зроблено, це не залишиться непоміченим. Кожна з ваших вкладань дасть свого роду результати, що в майбутньому може, знаєте, просто полегшити ваші вирішення важких задач, з якими ви будете стикатися. Це такого свого роду опора, яку ви створюєте сьогодні для себе на благо вашого майбутнього. Розуміючи, що потрібно підстраховувати себе, потрібно створювати в пориві якісь платформи, що на випадок якогось труднощів ви можете спиратися. От до якогось такого ви приходите, до такої думки ви приходите, розумієте? Так, стосовно людей хочеться поговорити, які у вас тут змалювалися, які тут будуть сюрпризи для вас. Сюрпризом буде тут чоловік. Чоловік, чоловіча фігура змалювалась. Не можу сказати, що він тут готує для вас, але те, що відкриється, і те, що ви дізнаєте, і те, що ви отримуєте від цього чоловіка, просто, знаєте, зараз на даний момент ви в це просто повірити не можете. От щось таке. Хвилюючий момент, вас цей момент хвилює, з однієї сторони хвилювання, з іншої сторони радість просто безмежна.
І сумніви, невже це стосується саме вас? Стосовно фінансових якихось питань буде допомога йти до вас зі сторони чоловічої фігури у вирішенні цих фінансових питань. І хочеться одразу сказати, що це один і той же чоловік тут змалювався. Дуже багато ви встигаєте, дуже багато труда вкладаєте, і цей чоловік може бути як і ваша друга половинка, так і ваш новий знайомий. Тому кожен дивіться, кожен по своїй ситуації. Цей чоловік може бути і татом, і братом, і дядьком, і просто хорошою людиною. Щось переключиться у цієї людини, і він вирішить вам допомагати і приділити вам максимум уваги. Розумієте? Багато чого може що змінити в вашому житті. Для когось це програється по-різному. Людина, я маю на увазі, але це точно чоловіча фігура, і це все буде. Розумієте, фінансові питання будуть також вирішуватися в фінансових питаннях. І стосовно тут ще є дві жінки змалювалися, які знаходяться по різні сторони, є між ними зв'язок. Про одну ви дізнаєтеся, прямо бруд відкривається, як нутро, як книга відкривається, і всі секрети відкриваються. І наміри її по відношенню до вас, ви дізнаєтеся, вони стають вам доступні, ви їх будете бачити. Тут не потрібно навіть і через лупу дивитися, розумієте? Оця книга таємниць, її таємниць і намірів, оцей бруд, яким вона користується, це все буде вилазити на поверхню. А друга жінка, щось пов'язано з минулим, з вашим минулим і з вашими якимись втратами в минулому, ви будете відчувати. Розумієте, ви тут будете відчувати. Ви будете місця собі не знаходити, отак вас буде злити правда, яку ви дізнаєтеся. Тут як попередження йде, розумієте? З однієї сторони, як вилазить щось на поверхню, да, від однієї жіночки, а з іншої сторони, інша жіночка доходить до вас, щоб ви дізналися про ту інформацію, про яку ви не знали раніше, щоб ви дізналися про якісь втрати в вашому житті.
Втрати, які ви вже не можете повернути. Втрати, ви не можете їх змінити, розумієте? Вам просто шкода ваших сил, вашої енергії, того часу, який ви витрачали на реалізацію якихось задумок вами. Ця жінка втрутилася, і втручання було з магічним діями, так? Тому що тут йде і звернення до майстрів, тут темні люди, енергетика темних людей, до яких вона зверталася за допомогою ця дамочка. Вплинути на якісь дії з вашої сторони. Розумієте, і я не бачу дій з вашої сторони, і, мабуть, так будуть складатися обставини, що ви просто будете розуміти, що відбувається. І попередження ви отримуєте. І хочу сказати, що хоч тут і неможливо все повернути, але щось ви будете поправляти, щось ви будете змінювати, тому що тут, як начебто, ви захочете зцілити ситуацію до кінця. Нехай це залишиться в минулому, але ви не захочете, щоб якийсь шлейф, як наче тригерило, знаєте, вам захочеться від чогось звільнитися. Можливо, це стосується чистки, так? Можливо, це чистка. Або будете відсікати тих людей, з якими ви маєте якийсь зв'язок. Розумієте? Тому що тут ви будете відсікати якусь прив'язку. Розумієте, про що я кажу? Або люди, через яких вона дізнавала, як вам нашкодити. А можливо, якось по дурниці люди взяли і допомогли її чорним справам відсікти спілкування з цими людьми. Тому що тут аналіз, ви будете аналізувати, ви будете розуміти, що у вас тут відкриті очі, ви ясно будете розуміти, що вам робити і як вам діяти в даній ситуації. Тому тут, подумавши над цією ситуацією, ви злитеся, ви нічого змінити не можете, але ви можете зробити так, щоб це не тягнулося за вами шлейфом в майбутнє, відсікти ці прив'язки, ось цей зв'язок, який вас пов'язує ще й досі. Так, стосовно дому хочеться сказати і якихось домашніх фінансових питань. Тут не тільки фінансові питання, тут ще є й документація якась, якісь бумаги. Бумагам ви будете радіти.
А питання, які будуть виникати і потрібно буде їх вирішувати, це буде як неочікувано. Ви цього не планували, і трішечки це буде порушувати ваші плани у відносини ваших особистих задач, які ви сьогодні плануєте, да, в червні. Але домашні якісь заботи будуть вас відволікати від планів. Тому тут потрібно буде якось створювати, будувати нові якісь плани, щось змінювати, щось коригувати, тому що дом буде потребувати від вас якоїсь уваги, якісь задачі домашні потрібно буде виконувати, які відкладати вам не захочеться. Тому ви будете витрачати свою енергію для того, щоб вирішити ці питання. Не планували, а що ж робити? Потрібно це зробити. Ви розумієте, що якщо ви сьогодні не вирішите ці питання, це затягнеться, і у вас через це будуть перекриватися ваші подальші шляхи і закриватиметься горизонт. Тому ви будете вирішувати ці питання. Так, такою сьогодні є відливочка, сподіваюсь, вам сподобалося. Я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.